Я зробила цю гавайку, так як ми з тобою е, говорили. І просто, щоб, знаєш, була якась точка відліку, ти там скажеш, що змінити. По-перше, дивися, комір. Ось орієнтувалась на цей. Е, я розумію, що це тут шовк, десь воно е, ще після пошиву змінилась форма, але щоб від чогось відштовхнутися, давай я це ось так зменшу, я зробила оцей. Може, ти там помалюєш, які, які лінії тобі хочеться опустити, підняти, помалюй на цьому, на скріні. Тепер кишені залишила без змін. Рукава я тут підняла аж на вісім сантиметрів. Ну, можливо, у цього манекена короткі руки, але ти знаєш, я отут уже потім подивилася. Ось тут, як вона піднята, три сантиметри у нас підгин. І тут ось три, і десь іще пару сантиметрів. Ну, я не знаю, ну я на вісім отут підняла. Десь у тебе ось тут лікоть, да? І вийшла така історія. Ось тут на вісім сантиметрів. Я тобі ще включу. Ось так це виглядає. Від горловини зараз п'ятдесят шість сантиметрів. Ось так ось звідси, від горла і ось сюди донизу рукава зараз п'ятдесят шість сантиметрів. Можеш там, можливо, собі переміряти, подивитися. Тепер, що стосується лінії низу. Якщо я зробила її прямо, ось так, бачиш, ну, зручно підгин робить, пряма лінія низу. Ну, то, відповідно, в просторі воно буде ось так ось, вверх вище, низ нижче. І чотири сантиметри підгин. І, до речі, чотири сантиметри я зробила отут, бо у нас по, в старій сорочці по замовчуванню було три. От скажи, тут три чи чотири зробити підгин. Це я так уже уніфікувала. чотири гудзика виходить у нас, останній на, десь на лінії талії. Ось верхній сантиметрів шість вище лінії грудей. А тепер дивись, я зробила ще один варіант. Навіть я не так зроблю. Я зараз його сюди добавлю, щоб можна було порівняти. Ось інший варіант. Так. Тут візуально здається все рівним. Але тут теж, знаєш, не можна сказати, що це дефект, тому що в розслабленому такому силуеті це часто як ефект. Дивися, тут рівно, але відповідно ось на площині ти ж розумієш, що це все крива лінія. Ну, не настільки вона крива, я думаю, що підгин все-таки можна зробити, тим більше льон — це така пластична тканина. Я думаю, що можна постаратися це все зробити. І оце тут теж скажи, як ми робимо? По прямій, ось так рівненько, щоб було, чи по кривій на площині, але щоб воно візуально було рівно. Це теж ще скажи, як ми це робимо. Ну, тобто всі свої зауваження чекаю від тебе.